Ну, власне, громадське об'єднання «Культурна платформа». Ми займаємося тим, що створюємо продукти, здебільшого цифрові або освітні, нецифрові, які направлені на розвиток ідентичності, мислення і підтримку ментального здоров'я дітей зараз. І програми, які, наприклад, сьогодні тут, це два напрямки. Один напрямок в цьому приміщенні буде саунд-дизайн, де діти вчаться дуже різним речам, фактично. Це не стільки про те, щоб стати музикантами, але й про музику теж. Але про те, щоб, наприклад, записувати і створювати музику для відеоігр, що це надзвичайно швидко, галузь, яка розвивається надзвичайно швидко, створення ігор. І їм потрібна музика. І ця музика створюється, як правило, не на музичних інструментах, вона створюється з простору. Тобто вони створюють семпли з записаного з навколишнього середовища якихось елементів. Постучали по партам, поклацали ручками, і з цього створюють біт, зверху накладають власний голос і отримують прямо тут відразу, зразу, готовий композицію, трек, якою можуть похизуватися.
Мене звати Артем, я з Харкова, займаюся бітбоксом. Знаєте, що таке бітбокс? От, я цим займаюся вже тринадцять років, створюю музику з бітбоксу і не тільки. І взагалі досліджую, що таке наш рот, голос, на що він здатний, що з цього можна робити. От, досліджую різні предмети на звук, як вони звучать, що з цього можна робити. Створюю музику з живих предметів. А, просто от щось під, під руку попадається, з цього роблю музику. От ми можемо зараз виставити наш темп. От зараз стоїть сто двадцять.
Марш, марш.
Да. Ми можемо зробити його повільніше, да? Тобто там сто, наприклад. Раз, два, три, чотири. Наприклад, да?
Рахунок три. Один, два, три. Вау! А тепер давайте спробуємо разом. На рахунок ще раз три. Давайте. Один, два, три. Тобі треба стояти десь. І от ти Будуть давати по мікрофон,
Тобто це про креативні індустрії. Те, що зараз може здаватися просто творчістю і дитячими забавками, але вже там післязавтра, умовно, буде генерувати велику кількість економік по всьому світу. І цей вхід в професію ми намагаємося їм дати і показати ці можливості, інші можливості. І при цьому не забуваючи звертати увагу на те, що навколо нас, навіть в буденності українській і сьогоднішній сумній доволі, можна знаходити речі, з якими які можна працювати і не тільки заглядатися на захід, шукати тут в власній ідентичності, у власних орнаментах, звуках, інструментах щось, що можна використати для створення нового, власного. Розуміння того, як це може виглядати, вони те і самі вже розуміють, але ще, і може навіть розуміють щось більше, ніж ми, але не до кінця вірять, ну, що це можливо, що кожен з них може обрати такий шлях. І, наприклад, навіть ця кофта, коли ми їм розповідаємо, що а вона їм подобається дуже, вони питають, а можна купити? Ми пояснюємо, що це малюнки зроблені такими, як вони, або навіть молодшими, і от вони на цій кофті, яка їм подобається, вон, це, це, це дає їм дуже класну мотивацію. Власне, ви спитали про ці малюнки. Так, це малюнки дітей, і це те, що дає їм розуміння, що креативні індустрії – це не пусте слово, що вони за тридцять хвилин можуть зробити щось на, на папері, чи в планшеті, чи просто на паперовій тарілці, що потім стане справжнім товаром. І вони вже відразу кажуть слово бренд, бренд, ми можемо робити свої бренди. Так, можете. <laughs>
Е, Отут у вас буде така строчка для вводу, і вам треба сюди ввести те, що ви хочете від е, нейромережі.